Доброго дня! З вами ваш любий MERYL, і сьогодні у нас на огляді SAUCONY RIDE 15. Оу, я чекав довго цю посилку, вона мала приїхати мені на гірський якраз біг, але <laughs> трохи-трохи я її зачекався, якщо чесно. О боже, подивіться на них. Так, це, якщо чесно, вони мені сподобались дуже сильно, тому що я бігав до цього в Ride 15 для тренувань, звичайно, для асфальту, і досить велика різниця між трейловими кросівками цієї ж моделі і звичайними. Їхня вага 261 грам, перепад 8 мм. Для кого це важливо, в принципі, інформація, той знає. Далі ми можемо подивитися, що піна у нас більш середньої пружності, і вони підходять для тренувань, саме для тренувань. Тобто, можливо також використовувати їх на змаганнях, там, по місцевості якоїсь, там, в принципі, там, з гірського бігу також, вони підійдуть. Підтримка у них середня. І це круто, тому що в звичайних райдах 15 підтримка, вона, якщо чесно, трохи по досвіду начебто слабіша. Якщо ми побачимо спереду, то спереду у нас дуже щільна така прокладка йде, яка використовується зазвичай, щоб, по-перше, у вас не рвався носочок, <laughs> тому що стопа у вас просто буде гуляти туди-сюди, і ви бігаєте там десь по землі, десь в лісі, і ви повинні розуміти, що ви можете десь і вдаритись ними, в принципі, і це захищає ваші пальці. Дуже круто, дуже приємно, дуже-дуже приємно. Друге, що хочу відмітити, в них є така прикольна, скажімо так, стрічка, яка йде від підошви до шнуровки. Зазвичай я бачив в кросівках такі стрічки, і вони використовуються і для підтримки, і для, скажімо так, зносостійкості. Дуже круто, дуже, в принципі, технологія така, вона виправдовувала, тому що <laughs> я вже бігаю та досить довго, вже років 10. <laughs> Як ви далі бачите, це підошва. Головна відмінність від звичайних райдів 15-х. І вона йде більш щільна, тобто використовувати можна, в принципі, там, в залежності, як ви бігаєте, але, думаю, на 500 кілометрів вона вам якраз годиться. Сітка дихаюча. Для широкої стопи це дуже круті кросівки, відчуваєш в них простір і нічого не натирає ніде. Тобто, вау, клас. На цьому все. Дякую і гарного вам дня.